Вітаю, вельмишановні пані та панове. Сьогодні я хочу поговорити з вами про те, про що каже розумним людям обстріл Московією Польщі. І про що у нас поки що жоден політолог не згадав. Ну, давайте ми згадаємо. Ми ж з вами канал, присвячений розкриттю таємниць, загадок, феноменів і всіляких див, які пов'язані, звичайно, з Україною. Так ось, чомусь ніхто не звертає увагу на те, де виставив Путін так звані червоні лінії. Що він сказав? Ви ж не лише слухайте, що він каже, але й включайте одночасно мізки. Він сказав і донині не дезавуював, не відмінив, не змінив оцих червоних ліній. Він сказав, НАТО має відійти до стану на 1997 рік. Тобто, на час, коли так звані країни соціалістичного табору, ви уявляєте собі, який, ну це ж русский термін, соціалістичний то лагерь. Так. Ну, вони ж інакше не можуть, тільки в лагері. Так. Так. Так от, в той час вони ввійшли до НАТО. Так. Так про що волає? От волають оті ракети, так, які впали в Польщі. Про що вони волають? До здатних на елементарні розумові операції людей. З боку Московії, так. Це означає, ми не визнаємо входження всіх цих держав до НАТО, до складу НАТО. Так. Ми вважаємо, що це територія нашого впливу, що це донині ті території, які підлягають, так би мовити, формальному і неформальному управлінню Московією. І тому ми будемо робити на цій території все, що будемо вважати за потрібне, все, що нам хочеться. Так.
І якщо адекватної відповіді НАТО не буде, то так і буде. Тобто вони далі будуть промацувати цю всю. Там же ж багато країн. А чим гірша, наприклад, Словаччина чи Чехія? Так. Чому би і по них не вдарить? Там ще Румунія є, яка щось там говорить на підтримку Молдові, Молдови, якій вже теж прилетіло. Ну це ж все не випадково. Ну думаємо, думаємо ми, що це, або ми скажемо, що це все випадково, хтось там координати, як нам розповідають, неправильні набрав. Так, хтось там п'яний на кнопку натиснув не на ту, і тому полетіло не туди, куди вони хотіли, а вони хотіли по Україні смалянуть так. А вийшло не так. От залетіло в Польщу, ну зовсім випадково, так, там таке вирва страшна. А нам американці розповідають, це там і інші, це українська протиповітряна оборона спрацювала. Уламки, уламки, виявляється, вирва на декілька метрів. Таке враження, що там десь до півтони вибухівки впало. А нам розповідають спеціалісти. Ви зрозумієте, спеціалісти. Вони виходять, подивіться, зараз ви дивитесь, там по 200 тисяч, по півмільйона переглядів. Що ви дивитеся? Що ви дивитеся? <laughs> Вони вам розповідають байки про те, що відбувається, що там, що тут. Так. Відповідь НАТО має бути не в Польщі. Це я єдиний говорю вам такі прописні істини. Не в Польщі, а в Україні. Убезпечити необхідно цей щит НАТО, який саме він і не дозволяє, тож давно б уже посунули до рівня 1997 року. Так, за будь-яку ціну вам треба убезпечити Україну. Так. Впаде Україна, впаде НАТО. Спочатку до рівня 1997 року, а потім і далі. Тому що, ну, ви ж показуєте, що ви ні на що не здатні, ви не можете крім глибокого занепокоєння, ні на що. А вони вас промацують так дуже гарно, так поступово, так крок за кроком, step by step і так далі, і тому подібне. От що, який висновок ми б мали зробити із цього всього, і світ мав би зробити, і НАТО мало б зробити. Але воно не робить. Нам розповідають то інші байки, то другі, то треті. Включаються тут всілякі спеціалісти в лапках, політологи, які нам пояснюють, як це все. Ось я вам пояснив, як це все відбувається і чому це відбувається. Як геостратег. Так. Всім українцям, Україні і в світі здоров'я і удачі і нашої перемоги над цим вселенським злом, яке продовжує розвиватися. Та не тільки стосується нас.